Спорт, спілкування, натхнення і мотивація оточуючих – все це об'єднує поняття кросфіт. Головна умова – участь важкопоранених ветеранів АТО. Автори проєкту «Сила нації» теж вижили у пеклі боїв на Сході, але отримали свинець у тіло. Вадим Довгорук та Дмитро Медведь.
Це навіть не змагання, а як іде, показовий виступ для мотивації людей, щоб вони розуміли, що хлопці після війни повертаються з ампутаціями, і в цьому немає, ну, дійсно нічого такого, щоб їх потрібно було жаліти, щоб люди сприймали їх як рівних собі людей.
У такому форматі змагання провели у Києві, Харкові і Маріуполі. Організували ігри героїв голова благодійного фонду «Відкриваючи серце» Альона Соловйова і громадська організація «Рух є свідомі».
Для нас було принципово важливо, щоб ці змагання відбулися в Полтаві. Я не знаю, як вам здається, але я живу в Полтаві вже не перший рік, і я вважаю, що у нас занадто мало заходів цікавих будь-яких, не тільки патріотичного спрямування, а взагалі мало двіжу.
Голова Полтавського обласного осередку інвалідів Сергій Чумак каже, що залучати у кросфітери варто не лише учасників АТО. Сам займається спортом тридцять три роки. Наголошує, залюбки позмагався б, але запрошений як гість.
Запрошений тільки як глядач, і думаю, що це помилка організаторів, тому що е, не можна відділяти колишніх військових від теперішніх. Треба вже, якщо то, то підход мати рівний до всіх, тому що ми цю роботу і цю традицію розпочали ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Учасники демонстрували елементи важкої і легкої атлетики, гирьовий спорт та інші дисципліни. Вікових обмежень жодних. Найстаршому – сорок три, наймолодшому учаснику – двадцять один рік. Особливість турніру – показові виступи. Відтак нагороди отримають усі. Ще одна важлива місія, що поставили перед собою організатори – збір коштів для фізичної реабілітації воїнів.
Насправді це дуже важливо, абсолютно немає в цьому нічого меркантильного, тому що хлопцям для реабілітації, для відновлення постійно потрібні гроші. Там треба підладнувати протези, можливо, хтось хоче там замінити його на кращий протез. Я дуже рада, що Полтава, в принципі, відгукнулася нормально. Тобто я розумію, що це було важче, ніж тому ж там мільйонник у Харкові зробити, але Полтава дуже гарно відгукнулася. Будуть медалі всім, будуть там статуетки тематичні, будуть грошова, грошова винагорода на картку і, звичайно, подарунки.
Інша мета – психологічно підтримати постраждалих бійців у діях. Відтак, образно кажучи, відкрити нові горизонти для атовців, заохотити до занять фізичною культурою, зав'язати нові знайомства і, як наслідок, налаштувати на позитивне мислення.
Сюди е, м, приїжджаєш, ти забуваєш на все на світі і е, домашні м, проблеми, ну, домашні ці суєта суєт забувається, тут ти зустрічаєшся з хлопцями, е, набираєшся м, позитива.
Багато хлопців падає духом, думає, що на цьому на ампутації закінчиться життя.
Я приїхав сюди тільки для того, не за медалями, не за призовими місцями. Я приїхав сюди просто показати решті хлопців, що після ампутації життя не закінчується, можна повноцінно, ну хай не дуже повноцінно, але можна продовжити життя.
Сначала встать с дивана, потом пойти заниматься своим любимым делом. Нет э, предела совершенству.
Представниками сили нації стали п'ятнадцять учасників з різних міст України – від Вінниці до Харкова. Із них двоє полтавців, що вперше взяли участь у іграх героїв. Організатори і автори проєкту сподіваються, у Полтаві є умови для того, аби кросфіт прижився і набрав популярності. Аліна Петренко і Євген Ковальчук для полтавських телевізійних новин.